З цієї хвилини, Антон та Аліна, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Антон та Аліна Капітонови сьогодні уклали шлюб у Рівненському міському відділі ДРАЦСу. Пара стала однією з дванадцяти, які обрали датою весілля чотирнадцяте лютого, у День закоханих. Антон Капітонов каже, таку дату обрали, бо хотіли зробити подарунок один одному.
У дві тисячі шістнадцятому році е, зустрілись перший раз, працювали на одній роботі. Е, зустрілись, побачились, да, сподобались друг другу.
Отак і закрутилось.
Ну і з того часу разом вже сьомий рік.
Антон Капітонов – військовослужбовець Зе Ес У. Нині він проходить службу у Рівненській сто четвертій бригаді тероборони.
Ворог пішов на мою, на мою домівку і, звичайно, не буду стояти осторонь. Це якось, <laughs> не знаю навіть, <laughs> як правильно сказати, ну це обов'язок.
Через війну та події в країні подружжя вирішили відмовитись від святкувань, а на розпис запросили лише найрідніших, ділиться Аліна Капітонова.
Ми плануємо відсвяткувати лише двоє, тому будемо насолоджуватися один одним.
У День закоханих Рівненський ДРАЦС долучився до всеукраїнської акції «Кохання переможе», яку організувало Міністерство юстиції. Зокрема, пари мають можливість укласти шлюб без попередньої заявки. Так, сьогодні в області одружитися планувало тридцять п'ять пар, натомість прийшли п'ятдесят.
Люди одружуються і одружуються дуже багато в порівнянні з тим роком, коли у нас не було, не було року війни. Тобто статистика збільшилась на тридцять відсотків.
Треба цінувати, що треба жити, якби, можна сказати, одним днем. <laughs> Тому бажаю, щоб всі прислухалися один до одного і не дивилися ні на війну, ні на ніякі перешкоди, просто щоб були один одного.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.